Вітаю! В цьому відео говоримо про заїкання у дітей. Що це таке, які його особливості, які причини виникнення, тому що саме ці питання найбільш часто ставлять батьки на консультаціях. Отже, сучасні організації, міжнародні, а також дослідження пропонують розглядати заїкання як нейророзвиткову особливість, яка пов'язана з роботою мозку і може мати генетичний компонент. Часто діти із заїканням мають також в родині когось, хто мав раніше або продовжує затинатися і в дорослому віці. Діти, які мають заїкання, як правило, точно знають, що вони хочуть сказати, і їхні мовні навички відповідають віку, але в момент говоріння вони можуть відчувати втрату контролю над мовленням, і це проявляється тим, що дитина відчуває, ніби як слово застрягає, і не вдається вимовити його так легко, плавно, як би хотілося. І тоді ми починаємо спостерігати ось ці видимі ознаки заїкання, коли дитина може повторювати звук або склад у слові декілька разів підряд, наприклад, во-во-во, вода. Або можуть бути пролонгації, тобто протяжна вимова звуків, вода. Можуть бути повторення коротеньких слів і, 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 я, я, я. Можуть бути блоки або паузи всередині слів. Це те, що називають зовнішніми видимими проявами заїкання, але є ще також вторинні ознаки, які виникають через страх, напругу, невдалий попередній досвід комунікації і проявляються рухами головою, напруженням щелепи, різкими вдихами або видихами під час мовлення. А є ще й друга група проявів – внутрішні, або їх ще називають приховані, і часто вони впливають на дитину або дорослого найсильніше. Це думки про своє мовлення, переживання, уявлення про себе як про співрозмовника. І можуть навіть виникати ситуації уникання, коли людина обирає не говорити, не відповідати на питання, мовчати в певних ситуаціях. Тобто термін заїкання охоплює значно більше, ніж те, що ми можемо побачити або почути, а ще й те, що людина проживає всередині. Інше питання полягає, в чому ж є причина виникнення заїкання. І часто батьки намагаються знайти якусь одну конкретну відповідь, наприклад, сімейна подорож кудись, переїзд, поява братика-сестрички, стреси, вивчення другої мови. Але направду реальність вона є набагато складнішою. Нині існує консенсус про те, що заїкання має багатофакторну природу виникнення, немає якоїсь однієї причини, яка могла б чітко її пояснити. З одного боку, є дані про те, що певна нейробіологічна схильність до заїкання, яка має генетичний компонент, може взаємодіяти з різними чинниками, і це може впливати на те, чи буде у дитини заїкання чи ні.
Тому що наше мовлення, воно є надзвичайно складною діяльністю. В середньому потрібно, щоб близько ста м'язів працювали одночасно в чіткій послідовності для того, щоб ми могли висловитися легко, швидко і впевнено те, що ми хочемо сказати. Але деякі діти можуть народжуватися вже з відмінною будовою мозку, і це може впливати на те, що ця послідовність рухів для мовлення у дітей може функціонувати недостатньо ефективно, і таким чином у дитини може спостерігатися заїкання. Навколо заїкання існує дуже багато різних міфів. Перший із них полягає в тому, що заїкання виникає через тривогу, страх або переляк. І тут нам дуже важливо відмежувати поняття причин від тригерів. Про причини ми з вами поговорили. А тригери – це ті ситуації, які запускають заїкання у дітей, які вже є нейробіологічно з генетичним компонентом схильними до нього. Заїкання не є наслідком ураження мозку, тому воно саме по собі не потребує додаткового функціонального обстеження, також не є ознакою низького інтелекту і не виникає через двомовне, багатомовне середовище. Навпаки, двомовність, багатомовність є великою перевагою для дуже багатьох дітей, для їхнього когнітивного, комунікативного, культурного, соціального розвитку. Якщо говорити про поширеність заїкання в дитячій популяції, то ця цифра складає близько п'яти відсотків, деякі дослідження наводять цифру вісім відсотків, а середній вік появи перших проявів заїкання складає два-вісім років. А середня цифра – це приблизно два роки і вісім місяців, тобто це досить ранній вік, період активного формування зв'язного мовлення. Приблизно в сорока-п'ятдесяти відсотків ситуацій прояви заїкання починають з'являтися так досить різко, виражено і раптово, без видимих на те причин, без травм, без інсультів або будь-яких інших неврологічних ознак. Це може дуже сильно лякати батьків, тому що коли вони бачили досвід попередньої комунікації з дитиною, тут раптом дитина прокидається в один день і вона починає говорити зовсім інакше, це викликає дуже сильні хвилювання. Але заспокійлива думка для батьків полягає в тому, що це є досить типовим перебігом і в цілому, як правило, це не викликає занепокоєнь, якщо дитина не має жодних інших тривожних неврологічних проявів. І є також діти, які будуть мати поступовий, наростаючий перебіг проявів затинань, але раптовий початок він є найбільш класичним. І тут я теж маю важливе послання для батьків, і воно полягає в тому, що переважна більшість дітей зможе подолати прояви заїкання самостійно, природним шляхом, без будь-якої спеціальної допомоги.
І теж нам відомо, що тяжкість заїкання у віці два-три роки не прогнозує перебіг у майбутньому. Тобто навіть складні, інтенсивні прояви заїкання у дітей можуть минати. Також важливо сказати, що є діти, які будуть продовжувати затинатися і в більш старшому, і в дорослому віці. І спрогнозувати це допомагає розуміння певних факторів ризику, які теж є такою досить широкою темою. Якщо вам це буде цікаво, тоді залишайте свої коментарі під цим відео, і я тоді подумаю, щоб записати окреме відео на цю тему. Навіть в маленьких дітей вже можуть спостерігатися певні реакції на своє мовлення. Часто вони можуть виникати як наслідок реакції батьків на те, що відбувається в комунікації з дитиною, а іноді вони можуть відбуватися і самостійно, навіть маленькі діти, які мають досвід чуйної підтримуючої комунікації всередині своєї родини, можуть демонструвати фізичні напруження і навіть таку поведінку боротьби із цими затинаннями. Вони можуть починати так підстрибувати, відплескувати слова, намагатися активно рухати головою, коли їм складно щось сказати, намагаючись уникати затинань. Діти більш старшого віку, підлітки можуть вже демонструвати так звану уникаючу поведінку, спроби приховати, що вони мають заїкання або взагалі сам факт заїкання. І це проявляється тим, що вони можуть частіше уникати розмов, більше мовчати, не говорити те, що вони хочуть сказати так повністю, говорити якось більш коротко або переформульовувати речення, замінювати слова. Дехто із дітей може використовувати теж вставні слова, наприклад, типу, знаєш. Хтось із дітей може уникати певних слів, які починаються на якийсь конкретний звук, наприклад, на звук «с» або на звук «м» чи на «б», де вони відчувають, що затинань буде найбільше. І ці реакції, вони, звісно, можуть впливати на комунікацію дитини. І в цьому контексті я б хотіла ще декілька слів сказати про комунікацію, тому що це теж дуже важливо, це є значно більше, ніж про передачу думок. Комунікація – це певною мірою про наш спосіб взаємодіяти з іншими людьми. Це про те, щоб отримувати задоволення в ситуаціях спілкування і теж почуватися добре в стосунку з самим собою. І люди із заїканням можуть бути прекрасними співрозмовниками і отримувати багато задоволення під час комунікації, тому що спілкування – це значно більше, ніж про плавність мовлення. І, можливо, ви можете пригадати теж зі свого досвіду, коли ви мали спілкування з людиною, яка говорила досить плавно, легко, але при цьому витримувати цю комунікацію було дуже складно. Ця людина могла не слухати вас, або перебивати, чи говорити занадто гучно, не цікавитися вашими думками, вашими ідеями, і все це робить спілкування неефективним і неприємним процесом. Тобто плавність мовлення сама по собі не визначає ефективність спілкування. Саме тому робота логопеда більшою мірою полягає не в тому, щоб зробити мовлення людини вільним і взагалі без затинань, тому що якщо бути відвертою, часом це може бути досить нереалістичною ціллю. А співпраця полягає в тому, щоб допомогти дитині або дорослому оволодіти тими комфортними, приємними, ефективними способами комунікації конкретно для цієї людини. І в цьому також може допомогти практика резильєнтності, коли ми гнучко реагуємо на те, що підкидає нам життя. І, зокрема, те, що іноді наше мовлення, воно може бути неплавним. І це не означає якийсь провал або кінець, це нормально і це реальність. І теж тут може бути помічним таке відкрите визнання факту свого заїкання, тому що це часто зменшує напругу і робить спілкування більш розслабленим і справжнім. Тому що люди витрачають неймовірну кількість емоційних, фізичних зусиль для того, щоб приховувати своє заїкання. А ми знаємо, що чим більше контролю, чим менше спонтанності в спілкуванні, тим менше й задоволення від нього. А якщо людина не отримує задоволення від спілкування, то це точно буде впливати на якість життя. І зрештою, якщо дивитися так в цілому, досить широко, то всі люди можуть по-різному спілкуватися і регулювати свої темпоритмічні характеристики мовлення в залежності від ситуації, яка відбувається навколо них. Ми можемо по одному спілкуватися, коли ми виступаємо на публіці або захищаємо якийсь важливий проєкт на роботі, і зовсім по-іншому, коли ми звертаємося до маленької дитини або говоримо зі своїми близькими, рідними, друзями, і тоді наша розмова є більш живою, щирою, відвертою, і це є абсолютно нормально. Що ще вам було б цікаво дізнатися з цієї теми? Можете залишати свої побажання в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі в наступному відео!